Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дуже важливо в нашому житті зрозуміти, хто ти такий. Пізнати себе зсередини, усвідомити себе як особистість. Бо саме усвідомлення себе як особистість, що ти є людина, і дає оце відчуття свободи. Тому що можна бути будь-ким, але коли ти себе не усвідомляєш як людина, що ти є особистість, то ти ніколи не будеш щасливий. Сучасна наука пропонує дуже багато, знаєте, різних методів пізнання самого себе. Проте ще 2000 років тому Ісус Христос навчив своїх апостолів, а вони інших, як можна себе пізнати. І от апостол Павло, хоч він і не був учнем Ісуса Христа, але пізнав Його науку, він дає оцей рецепт, як людина може просто пізнати себе. Без всяких наукових досліджень, без всяких тестувань. Просто треба зробити одну просту річ. І от що каже Павло? Це в другому посланні до Коринтян. Досліджуйте самих себе, чи ви у вірі, випробовуйте себе. Досліджуйте себе, чи ви є у вірі. Тобто для того, щоб пізнати себе як людину, як особистість, ти повинен дати собі відповідь, а чи ти віриш? В що ти віриш? В кого ти віриш? Хто є об'єктом твоєї віри? Знаєте, коли люди мені кажуть, я атеїст, я не вірю в Бога. Та немає невіруючих людей. Ти можеш не вірити в того Бога, в якого я вірю, але в щось ти віриш. Тому що я постійно наголошую, що віра – це та внутрішня сила, яка дає тобі можливість, радше заставляє тебе боротись, жити.
Досліджувати, чи ти віриш, пізнавати свою віру – це одночасно пізнавати життя. Людина, яка вірить, це людина, яка живе. Вірити значить жити. Коли ти віриш у життя, то ти насолоджуєшся ним. Коли ти віриш у життя, ти готовий його боронити. Коли ти віриш у життя, ти ніколи не сумніваєшся в тому, що ти робиш. І тому апостол Павло навчає: випробовуйте самих себе. Всі наші випробування, які є в нашому житті, ми це називаємо страждання або терпіння. Це насправді випробовування моєї віри. Випробовування того, наскільки життя для мене є цінним і важливим. Наскільки мій об'єкт віри, моє життя важливе. Знаєте, і, на жаль, війна, тоді, коли людське життя забирається, це якраз є моментом випробовування нашої віри. Тож пізнати себе – це пізнати віру. А коли ти пізнаєш свою віру, ти пізнаєш це життя. Тож не треба якихось тестів, наукових статей читати. Просто пізнайте свою віру, і ви пізнаєте, хто ви є, якою ви є людиною. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Даруй нам завтра день перемоги. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!